На телеканалі Р Т Б «Час новин». Я Сергій Шидловський, вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Учасники антитерористичної операції Рівненщини отримають безкоштовні земельні ділянки.
Раз ця ініціатива розпочата, вона повинна бути доведена до логічного завершення.
На кордоні все спокійно. Жителі десяти прикордонних сіл Рокитнівського району з початку місяця безперешкодно збирають чорниці на території Республіки Білорусь.
Пишуть заяви, веземо на територію Білорусь, оформляють, білоруські дають пропуска.
Скандальний російський політик Володимир Жириновський знову заявив про свої права на фабрику в Костополі. Відповідний позов лідер Л Д П Р подав до Київського окружного адміністративного суду.
Что она на Украину работает? А вы же Европу хотите? Верните собственность.
П'ять тонн продовольства зібрали підприємці та фермери Рівненщини для жителів звільнених від терористів міст Східної України. Передусім звозили хліб, борошно, крупи та воду, а рівняни передавали ще й солодощі та домашню консервацію. Як це було, бачила Ірина Михалевич.
Кожні п'ятнадцять хвилин на Майдан Просвіти приїжджають все нові вантажівки з провіантом. Сюди звозять різноманітні харчі, які підприємці області хочуть передати жителям міст Східної України, визволених від терористів. Хліб, макарони, борошно, капуста, цибуля та навіть сало. Вже завтра зранку все це роздадуть жителям Святогірська. На пропозицію зібрати допомогу жителям Сходу на Рівненщині відгукнулось більше п'ятнадцяти підприємств та фермерських господарств. Звозять переважно найнеобхідніші продукти, воду та, звісно ж, хліб.
Свіжий, гарячий, прямо від печі. Ми привезли двісті десять хлібин. Е, наше підприємство вчора надало допомогу військовій частині тридцять нуль два. Ну і сьогодні принесли ми, тому що ми за єдину Україну.
До справи долучився й голова облдержадміністрації Сергій Рибачок. Він і сам привіз кілька кілограмів крупи. Каже, це перша, але не остання вантажівка з допомогою, яку збирають жителі області.
Зараз відбувається планування, як тільки буде наповнюватися автомобіль, ми будемо одразу його відправляти. Це є і наша ініціатива, і є так само ініціатива уряду. Ми об'єднали зусилля, дали заклик.
Почнеться вже жнива по-настоящему, ми допоможемо зерном, з якого будуть робити борошно. Повністю піде потім картопля, піде вся, все те, що вирощують фермери.
Втім, споряджати вантаж допомагають не лише великі господарства. Цукерки, макарони та домашню консервацію принесла пенсіонерка Людмила Січкарук. Відколи на Сході розпочалась війна, жінка постійно допомагає солдатам та постраждалим то грошима, то харчами. Тож, коли дізналась про цю акцію, одразу вирішила прийти.
Як можна бути байдужим до того, що робиться в країні? І тим більше, що там гинуть наші молоді хлопці, молоді чоловіки, офіцери, солдати.
Не можна бути байдужим до людського горя і до чужого горя. Це все наше, це наше спільне.
Спільними зусиллями назбирали п'ять тонн провіанту. Вантаж до Святогірська повезе Віктор Вабіщевич. Раніше чоловік вже доставляв на схід бронежилети. Каже, що тоді не зустрів жодного терориста. Тому впевнений, що і цього разу все буде добре.
Що туди бояться їхати? Там вже все нормально, Слав'янськ наш, да все. Да. Помаленьку їдемо, да, швидше вертатися.
Ірина Михалевич, Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».
Більше півтисячі гектарів землі виділили в області для військовослужбовців, які беруть участь у антитерористичній операції на сході України. На цих ділянках вони зможуть побудувати дім чи дачу або ж посадити сад. Для цього військові мають подати документи, що підтверджують їхню участь у бойових діях і заяву. Скористатись цим правом можуть лише жителі Рівненщини.
Українські військовослужбовці, ризикуючи власним життям, захищають нині цілісність держави. Для того, щоб достойно віддячити їм за ратну службу, Кабмін підтримав ініціативу Держземагентства України про виділення солдатам і офіцерам земельних ділянок на різного роду потреби. Як зауважує влада області, процес цей має бути зрозумілий кожному.
Раз ця ініціатива розпочата, вона повинна бути доведена до логічного завершення. Тобто всі учасники повинні реалізувати своє право на отримання безкоштовно ділянки. І друге, на що ми обов'язково повинні зосередити свою увагу, що це має бути максимально прозоро.
Загальна площа ділянок, виділених на Рівненщині, становить майже п'ятсот п'ятдесят гектарів. Половина з них призначена для садівництва та дачного будівництва, інша – для зведення житла. Щоб отримати наділ, потрібно мати офіційні документи про участь у антитерористичній операції і проживати в області. А чиновники обіцяють всіляко сприяти в оформленні документів.
Особисто відвідати сім'ю, допомогти тій сім'ї, допомогти їй оформити всі документи. І це має бути лише особистий візит до тої чи іншої сім'ї, враховуючи всі моральні аспекти, які на сьогодні є, і, можливо, навіть із керівниками силових структур.
Як повідомили держкомземівці, на даний час завершено підготовчу роботу. Далі служба буде розглядати заяву кожного конкретного військовослужбовця. Галина Баранчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Майже на два мільйони гривень зменшились у червні порівняно з попереднім місяцем зарплатні борги у Рівному. Якщо на початку травня загальний борг перед працівниками підприємств обласного центру сягав близько семи мільйонів двохсот тисяч гривень, то у червні він склав лише п'ять мільйонів триста тисяч. Найбільшим боржником із виплати заробітної плати залишається Рівненський автомобільний ремонтний завод. Про це повідомили з міськвиконкому Рівного.
На кордоні все спокійно. За інформацією відділу прикордонної служби Березове Луцького прикордонного загону, від початку місяця жодних порушень на території українсько-білоруського кордону на ділянці Рокитнівського району Рівненщини зафіксовано не було. Там, нагадаємо, із першого липня запрацювали три місця спрощеного пропуску громадян з метою збору чорниці на території Поліського лісгоспу Республіки Білорусь у селах Дроздинь, Познань та Березове. Працюватимуть місця спрощеного пропуску на Рокитнівщині до десятого серпня. Потому вони відновлять свою роботу на період збору журавлини і грибів із тридцятого серпня до п'ятнадцятого листопада. З кордону повернувся Роман Свирида.
Житель села Березове, що у Рокитнівському районі, Сергій Кузьміч українсько-білоруський кордон від першого липня перетинає щодня. На території Поліського лісгоспу Республіки Білорусь із односельчанами чоловік збирає чорниці та гриби.
Кожен день їздимо не тільки ми, а й малі діти їздять, які в перший клас пішли, в другий і пішло вище.
А як осінню в школу ходять, все
Теж туди йдуть. День у школу, а два туди, за, на, на границю.
Для місцевих збір дикоросів і продаж їх гуртом підприємцям – один із небагатьох варіантів заробітку, до того ж доволі непоганого.
Якщо черника зараз слабо, то на гривню триста за день, чотириста можна на, насобирати. А як добре, то й більше можна. Перший день, як пішли, де було ще черники трохи хватало, то і на тисячу хто здавав.
Можливість безперешкодно збирати дикороси на території Республіки Білорусь жителі Березового та ще дев'яти найближчих населених пунктів мають завдяки тому, що у Рокитнівському районі є три місця спрощеного пропуску через кордон. За час роботи місця спрощеного пропуску українсько-білоруський кордон лише тут, у селі Березове Рокитнівського району, з метою збору чорниці на території сусідньої держави дорослі та діти перетнули шістсот сімдесят разів. Загалом же за перші дев'ять днів роботи послугами усіх трьох місць спрощеного пропуску у Березовому, Дроздині та Познані місцеві жителі скористалися чотири з половиною тисячі разів. Усі вони мають відповідні перепустки і кордон перетинають у відповідності до спільних домовленостей української та білоруської сторін.
Пишуть заяви, веземо на територію Білорусь, оформляють, білоруські дають пропуска. І потім сільські раді беруть довідки на весь состав, на дітей, фотографії, завіряють сільської раді. І з першого июля був перетин кордону.
Прикордонники кажуть, відкриття місць спрощеного пропуску значно спростило їхню роботу, адже кількість бажаючих потрапити в Білорусь нелегально та у невстановленому місті на Рокитнівщині зменшилася в рази. Щоправда, констатують, є й такі, що продовжують порушувати правила перетину державного кордону.
Після достигання ягод чорниці і до початку відкриття пропуску, до першого липня, були Порядка десяти спроб порушення місцевими жителями державного кордону з метою назбирати ягоди. Люди не могли дочекатися, коли ж відкриється цей пропуск.
Місця спрощеного пропуску збирачів дикоросів на територію Білорусі у Березовому, Познані та Дроздині працюватимуть до десятого серпня. Потому вони припинять свою роботу і відкриються лише із початком сезону збору журавлини тридцятого серпня. Тому Держприкордонслужба застерігає жителів прикордонних населених пунктів не порушувати порядок перетину державного кордону.
Винні будуть притягуватись до адміністративної відповідальності як України, так і Республіки Білорусь. В тому числі, як нам повідомляє білоруська сторона, відносно правопорушників буде застосовуватись депортація, а у період збору дикоросів і анулювання перепусток на право перебування в прикордонній смузі Республіки Білорусь та відмова у перетині державного кордону.
Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Суд щодо скандального будівництва на пагорбі Слави не відбувся. Судове засідання, призначене на сьогодні за позовом приватного підприємства «Офіс Дизайн» до Рівненської міської ради, перенесли, оскільки представник позивача не з'явився. Тож наступне засідання призначили на двадцять п'яте липня. Нагадаємо, земельну ділянку на вулиці Київській площею вісім соток було надано ще у дві тисячі п'ятому році. Втім, активні будівельні роботи на пагорбі Слави розпочалися лише наприкінці квітня цього року. Проте замість восьми соток будівництво розгорнулося на значно більшій території та з порушенням містобудівного законодавства. Тоді Рівненська міська рада наклала мораторій на забудову. Втім, сьогодні фірма «Офіс Дизайн» домагається у судовому порядку оскаржити та скасувати рішення Рівнеради.
Основним аргументом позивача є те, що на сьогодні дійсний договір оренди земельної ділянки, яка розташована в межах тієї території, заборона на будівництво якої було встановлено відповідним рішенням міської ради. І фактично позивач посилається на те, що міська рада, ухвалюючи відповідне рішення, порушує його право як землекористувача. Суд оцінить, я сподіваюся, об'єктивно всі докази, буде винесено рішення. Сподіваюся, згідно чинного законодавства.
сто вісім мільйонів гривень державної субвенції надійшло в Рівненську область для ремонту та будівництва доріг. Які саме шляхи відремонтують за цей кошт, бюджетна комісія облради вже визначила. Зокрема, у Дубно за понад три мільйони гривень відремонтують міст через Ікву. Більше двох з половиною мільйонів витратять на вулицю князя Володимира у Рівному. Ще за один мільйон гривень відремонтують вулицю Шкільну в Здолбунові. Скандальний російський політик Володимир Жириновський знову заявив про свої права на фанерну фабрику в Костополі. Цього разу лідер ел де пе ер подав позов до Київського окружного адміністративного суду. Він вимагає від українського уряду повернути йому фабрику та два гектари землі, що колись нібито належали його діду. Нинішні власники підприємства заяви віце-спікера Держдуми всерйоз не сприймають.
Фанерна фабрика, на яку кинув оком Володимир Жириновський, нібито колись належала його діду. Тепер скандальний російський політик вимагає її повернути.
Фабрику мою захватили.
Город Костополь — моя фабрика. Че она на Украину работает? А вы же Европу хотите? Верните собственность.
Як свідчать архівні документи, фанерна фабрика дійсно колись належала діду Жириновського, Іцхаку Ейдельштейну, але у тисяча дев'ятсот сьомому році підприємство згоріло.
Тоді згоріло півміста, тому що дерев'яні будови, було сильно забудовано і згоріло. Він береться будувати новий, но сили що не ті були, щоб великий завод побудувати. І він об'єднується от під час панування Польщі, скажімо, в двадцять восьмому році, він об'єднується з одним із братів Яхнюків, власником якого той був власником Тартака. І Тартак входить в його склад в цей фанерний завод.
У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році підприємство націоналізувала радянська влада, а під час німецької окупації на фабриці знову трапилася пожежа. Ейдельштейна, як і більшість місцевих євреїв, розстріляли нацисти. На місце їхнього поховання Володимир Жириновський вперше і востаннє приїжджав сім років тому. Приїзд віце-спікера Держдуми тут пам'ятають і досі.
Чого приїжджав? Бо він казав, що він тут жив, розказував. Каже, я тут жив.
Метою його візиту було ознайомитися з місцями, де проживала його родина. Згодом розстріляна тисяча дев'ятсот сорок першого року, шістнадцятого серпня, під час акції чотириста сімдесят. Володимир Вольфович побував на місці будинку, де проживав його дід Іцхак Едельштейн.
Під час візиту на Рівненщину Володимир Жириновський заговорив про бажання відновити майнові права на фанерну фабрику в Костополі. На переконання політика, вона мала б належати йому за правом спадщини. Але тоді лідер ел де пе ер програв справу в суді. Нині ж він вирішив знову відвоювати підприємство. Втім, нинішні власники фабрики заявляють, шансів у Жириновського немає.
Перспективи, які вже один позов був, оце все бачили, чим все закінчилось. Так що я думаю, цей позов чекає така сама доля, як, як і минувший.
Лише однією фабрикою апетити Жириновського не обмежуються. На додачу він вимагає два гектари землі, які нібито також належали його діду. Щоправда, в українському законодавстві немає жодного закону, який дозволив би лідеру ел де пе ер відсудити у власників фабрику та землю. Володимир Струс, Павло Шамшин, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».
Бронзову медаль у перший же день чемпіонату Європи з плавання серед юніорів, що розпочався у Нідерландах, завоював рівнянин Михайло Романчук. Дистанцію чотириста метрів вільним стилем він подолав за три хвилини п'ятдесят дві секунди та дев'ятнадцять сотих. Ця медаль стала першою у скарбничці української збірної на чемпіонаті. А на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.